Друзі, всім привіт! В даному блозі зараз ми починаємо ще одну рубрику про гроші. Тобто це буде рубрика, в якій ми не просто працюємо, ну, скажімо так, не просто говоримо про гроші, а це саме практичні вправи і техніки, які нам дозволять зрозуміти, які у нас стосунки із грошима. Це дуже цікавий момент, тому що дійсно наш рівень доходу, він напряму залежить від нашого чого? Мислення. Мислення. Це говорять всі. Всі, хто знається на грошах, розуміє, що найважливішим є наше мислення, те, як ми дивимося на гроші, те, як ми сприймаємо їх. І сьогодні я вам пропоную вже зробити таку невеличку техніку, психологічну техніку. Будь ласка, подивіться зараз на свій гаманець. Віднайдіть свій гаманець і подивіться, покладіть його перед собою. Подивіться, будь ласка, на нього. Відкрийте його. Подивіться, будь ласка, на те, як у вас там розміщуються гроші. Подивіться взагалі на свій гаманець, як він вам подобається, чи взагалі він є у вас? Ось цей момент ще дуже важливий. Чи є у вас гаманець? Чи є у вас те, куди гроші можуть прийти? Тобто, чи є у вас місце, де ви з радістю зможете сприймати і приймати гроші? Окей, а тепер ви відкрили, так, свій гаманець? Подивіться, будь ласка, на ваші гроші, які там лежать. Як вам вони? Тобто, в якому вони стані? Які там купюри? І якби ваш гаманець зараз потрапив у руки вашому знайомому або якомусь мільйонеру, то що про вас зміг би однозначно одразу ж сказати цей мільйонер, подивившись на ваш гаманець? Що б він міг одразу про вас подумати, сказати і дати якусь характеристику вашим стосункам із грошима? Тобто погляд зі сторони. Я тут не сама. От. Добре. А тепер спробуйте побути вашими грошима. Ось перед вами лежить гаманець, і ви гроші в ньому. Прям відчуйте це. Як вам знаходитись там?
Як вам бути посеред інших таких грошей, посеред інших купюр? Як ви там відчуваєте себе? Чи могли б ви, будучи грошима, порекомендувати вас як хазяїна для того, щоб інші купюри і гроші великого номіналу такого приходили до вас? Чи могли б ви порекомендувати іншим грошам такого хазяїна, як ви? Ви, будучи грошима, як ви ставитесь до себе як хазяїна? Вам би хотілося далі залишатися от при вас в цьому гаманці? Чи вам би хотілося звідти втекти? Вам би хотілося запрошувати туди інші гроші? Наскільки вам там комфортно? І як ви себе там відчуваєте? З якими почуттями, як гроші, ви там знаходитесь в цьому гаманці? Спробуйте це все відчути і в підсумку дати таке невеличке послання собі, як хазяїну цього гаманця, від грошей. Що б ви сказали одним посланням, однією фразою собі, як володарю цього гаманця? Якщо буде бажання, напишіть цю фразу в коментарях. Дякую вам дуже. На цьому наша практика зараз завершується, але ваші роздуми і ваші відкриття про себе, як володаря грошей, вони продовжаться. Поміркуйте, повідчувайте, попроживайте себе в тому, як ви є зараз, і у відношенні до грошей. Дякую вам, гарного дня і до наступних зустрічей!